Всім привіт! Давно не знімав для вас відео про помідори. Це, напевно, буде перше відео за останні півроку, може менше трохи. І сьогодні ми поговоримо саме за калійні підкормки, коли їх треба давати і для чого ми їх даємо. Тому що зараз я вам покажу, який, в принципі, у нас буде врожай. Пізніше я за ці сорти обов'язково зніму відео, коли вони вже почнуть стигнути. І зараз ми знаходимося ось на нашій ділянці, батьки вже листя обрізають. У нас тут дуже багато сливки, а це у нас де Міцено стоїть, є Редікс, і Мамако, і Джеральдіна. У нас багато в цьому році таких от сингентовських сортів. Більш детально буде пізніше. Це батьковий, по-моєму, алтайський меч і Клондайк, я вже не пам'ятаю. Ну, ви бачите, що помідорів буде в цьому році, ну, дофігіще просто. Тут все у помідорах. Вони вже почали трошки спіти. Пізніше також буде повне відео по сортам, які садили. Із тих, що продавали в тому році, і з тих, що посадили нові, які сорти домінують, тобто сливка там чи більш такі салатні помідори, це буде пізніше відео. А сьогодні поговоримо за підкормки. І на відео у мене звичайний плантафол калійний НПК 0, 25, 50. 25 фосфору, 50 калію і 0 азоту. Для чого його давати? Його треба давати, коли ось починається зав'язь. Не коли червоні помідори віддочекалися, а коли вони ще зелені, починають наливатись і треба вносити по листю, просто розвести там бачку на 10 літрів води і просто так просто походити так по листю, дрипати балоном. Батько перед цим ходив, може, днів 5 тому, може 3, можу помилятися. Тому що помідор потім буде у вас наливатися і він буде більшим. На відео плантафол ви можете якесь своє добриво. Є багато різних калійних добрив. Тут навіть можна і якусь там органіку, якісь народні методи. Може, ви знаєте. А чи можна попілом? Я не впевнений, що попілом можна кропити по листю, тому що він трошки підсушує, вам це не потрібно. Можете щось таке цікаве пошукати. Інтернет зараз штука серйозна, і інформації в ньому достатньо багато, якщо вміти правильно шукати. Тому на відео просто плантафол, ви можете щось своє. Ну, взагалі, от якщо брати всі мої випадки, всі от спостереження, то багато хто от із вже таких досвідчених людей, хто продає вже достатньо давно, хто вирощує на продаж, то вони ну, в більшості своєму використовують саме Валагро, Італію. Тому що добриво непогане, воно непогано підходить під кропіння, воно хорошо розчиняється, і плюс воно Якби, якщо брати собі вартість, да, там, витратів на сотку там, і так далі, воно окупляється і окупляється швидко, тому що у вас тут, ну, багато його не піде на таку ділянку. Тому рекомендую просто брати нормальні добрива, щоб потім уже у майбутньому ніяких проблем там у вас не було. Ну і вже ж треба давати правильно їх, орієнтуватись по погоді, тому що як стоїть жара, то це робити потрібно аж ж пізно вечором. Вдень, ну, не потрібно цим займатися. Також якось я слухав оці базарні плітки, то казали, що калій впливає на смак помідорів. Не знаю, друзі, чи це правда, тому що я, чесно кажучи, не є фанатом частих обробок помідорів калієм. Були такі випадки, що люди ось кажуть, що кожен тиждень ми обробляємо калійними добривами. Не знаю, чи це багато, ви можете написати в коментарях, тому що я такої практики не маю. І, на мою думку, такі часті внесення саме по плодам уже НПК, ну, підвищує кількість нітратів у плодах. Тому скільки потрібно разів обробити? Ну, в ідеалі 2 рази. Ось коли починається зав'язь, калійчик ми даємо по листю, це з'являються там перші помідори, більшість вже цвіту відцвіла і починається така перша зав'язь. І вже потім, коли останній цвіт відцвів, починають сформуватись плоди, але вони ще зелені, знову вносимо калійні якісь такі добрива, типу валагро там і так далі. А тому що азот вже нам не треба, кущ вже нам більше і не треба. Фосфор чи нам треба? Ну, як бачите, на пачці він трошки є. Ну, я вважаю, що фосфор навіть у маленьких дозах він лишнім ніколи не буде. Ну і не забуваємо, що треба з помідорами правильно працювати, щоб не було фітофторозу. Чи можна якийсь біопрепарат від фітофторозу давати? Можна щось там наколотити у балон, якщо правильно це робити і знати, що давати. Ну, в цьому році батько в основному працював з чарівником і з біопрепаратами. Ці біопрепарати від фітофторозу ви їх всі знаєте, тому перегукувати їх у відео немає великого сенсу. А це наша, по-моєму, стоїть така Джеральдіна. Така от кругла, така от тверда, дуже класні помідори на консервування. Ну і пізніше вже ж я для вас запишу легендарний огляд на своєму каналі по цим помідорам. Можу помилятись, може бути мамако, знаєте, там сортів садили багато, батько там записував, треба буде просто дивитись. Ну, я так дивлюсь, тут кожен кущ в середньому дасть в цьому році не менше 3 кілограмів, а кущів стоїть достатньо багато. В цьому відео я не буду показувати, як я це роблю балоном, тому що батько перед цим це все діло зробив. Я просто вам розповів сам принцип, коли треба давати, що треба давати і взагалі як доглядати за своїми помідорами. Пізніше я зроблю для вас вже ж огляд всієї ділянки, розповім за перець, тому що за перець мало знімав. Тобто у мене там з'явиться трошки часу, я зараз викопаю розсаду, і поки нова буде накущуватись, я буду знімати трошки на цю тему відео про помідори і про перець. А якщо відео для вас було корисним, ви знаєте, що робити: поставити лайк, написати коментарі і чекати наступні відео. Всім до зустрічі!